Запоріжжя! Да, з вами ЖиЗа, райони Запоріжжя! І починаємо ми одразу з Заводського. А мене покатаєте разом?
Да, да.
А, моя команда! Ви взагалі живете на Кічкасі?
Да.
Давно, давно, з вісімнадцяти років живу.
Я в шістдесят дев'ятому переїхала в Запоріжжя. Училась тут, это, і так осталось.
Я тут навчалась, тут працюю зараз, і ось недавно я сюди переїхала.
Вам подобається цей район?
Ну, да, більш-менш.
А що б порадили, куди тут піти, що подивитися людям?
Ну, раніше тут був дуже хороша для дітей площадка. Потім кінотеатр «Авангард».
Якщо знають, де місця такі цікаві, то можна, в принципі, непогано прогулятись.
Як тут душевно, да? На Кічкасі є свій пляж, і сьогодні ми приїхали саме сюди. Тільки подивіться, які сміливі наші містяни. Вони крокують на середину річки для того, щоб спіймати рибочку.
Рі...
Річку переходять.
Ні, я льод боюся, я не ходю по льоду.
Та ну відпусти її! Обережно там!
Там вода. А! Тріснуло що там. З якого року з'явився цей район? тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий і третій варіант тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий.
Начебто сорок п'ятий.
Ось саме раніше, що дата.
сорок п'ятий.
Да.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого, я так думаю.
Да.
Так.
Да. Ви молодець.
Дякую.
Я, насколько знаю историю, раньше ж тут поселение было.
Павел Кічкас, так, раніше було село.
Саме оте історична назва, вона завжди залишається, вона нікуди не може зникнути.
А ви знали, що Кічкас – це найменший район Запоріжжя? Якби цей район був птахом або звіром, то яким і чому саме?
Напевно, якась, може, сова.
Я зрозумів своє, начебто ласточку чимось сподобалось.
Угу.
Волк, наверное. <laughs> Волк или медведь. <laughs> Черная гора есть.
Заводський район – це?
Це, це заводи.
Добрий район.
Задоволені цим районом? Що саме подобається?
Да. Подобається мені, по-перше, він нам, нас прихистив цей район, я йому дуже вдячна.
Все рядом, все класно, всі знайомі, близькі, друзі.
І ви знаєте, вже три роки проживши, я не, не маю такого бажання переїжджати саме з цього району.
Там вон качелі дитячі, там же вон площадка.
ЖиЗа, да? А скільки отак покатушки такі, скільки коштують?
Та то, чисто по родственным связям.
Слідкуйте, незабаром нові випуски, да?